Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Хочеться навчити дитину важливих правил гігієни без сліз, повчань та емоційного дискомфорту? Моя казка про мікробів – це справжня терапія, замаскована під веселу історію. Вона не просто розповідає, що не треба пити з чужої пляшки, а показує, що відбувається, коли мікроби починають воювати. Це допомагає дитині усвідомити цінність особистих речей та навчитися берегти своє здоров'я. Повірте, це наймиліша та найефективніша профілактика хвороб, яку ви тільки можете знайти. Ми, як батьки, стикаємося із складнощами пояснення абстрактних понять, таких як мікроби чи гігієна. Дітям потрібна конкретика, образи, герої. Саме тому я створила цю терапевтичну казку. Вона дає дитині можливість поглянути на проблему збоку, через призму казкових персонажів. Казка про мікробів – це м'який, але потужний спосіб закласти основи відповідальності за своє здоров'я. Вона вчить дитину не тільки дотримуватися особистої гігієни, а й розуміти причинно-наслідкові зв'язки, розвиває емоційний інтелект, показуючи, як почуваються герої, коли їм боляче, і як вони радіють, коли одужують. Це не просто розповідь, це інвестиція в майбутнє, адже здорова дитина – це щаслива дитина, яка вміє дбати про себе. Просто увімкніть її і дозвольте магії казки зробити свою справу. І не забудьте поділитися корисною казкою з тими, хто теж потребує допомоги та підтримки.